Бомба. Доброго дня, друзі, колеги. Знову довбуся з насосом. Скажете, що опять робив недавно і накрився. Значить, причина яка? Причина банальна. Е, значить, оці резинки, вони вже, бачите, просівші. Тобто в мене нових не було. Я склав, попробував, вроді не тече, дві бочки бризнули і почало текти з-під оцих колець. Зараз будемо чистити, ставити. Якраз вчора колеги заїжджали, сказали, що вони поміняли ці мембрани і їх не могли вони зібрати його. Дуже товщі. У нас теж перевірили. Коротше, вирішив я повністю всю ревізію зробити. Насос уже, щоб як розбирати, так розбирати його. Бачите, ось стара репнута. Тобто вирішили нову взяти. Нові взяли, у нас сто двадцятий насос, але вони товщі наскільки. Так як і хлопці казали, немає, дивіться. Товщину, бачите? Будемо складати. Будемо складати, будемо пробувати. Розібрали. Тут уже люфт на поршні, як бачите. Ну нічого, ще походить. На один рік. Значить, що я вирішив? Клапана старі, тут у нас один новий є. Ось він отлічається, не такий. А це старі. Пружинка з цього. Так і так. Буду всі нові клапана ставити по одній причині. Уже старі пружинки, там уже по-любому мікротріщини, вони вже своє відпрацювали. І вийде, що я складу ще на пару бочок і може стара пружинка лопнуть. Тому купили нові. Це стара. Нова ось така теж зовсім іначе. Якась пружинка така тонкувата, щось вона мені не сильно нравиться. Ну, ну, ну. Подивимося, що воно з нього буде. Тому все нове ставимо, перебираємо його, як складати, покажемо. До речі, будемо ставити так, як оця резинка товща. Купили такі товстіші резиночки, щоб хорошо вдавити. Дивіться, яка тут стояла. Ось вдавлена. Дивіться, наскільки товще, щоб не було у нас зазорів. Може щось неправильно, не знаю. Ну, почнемо складати, там побачимо.
Так, теж заказали запасні, хай лежать отак. Бо хлопці дзвонили, теж питали, кажу, нема, поїхали вони. Позавчора складали, а я вчора розібрав, сьогодні будемо складати. І то вони попросили зняти відео, щоб вони подивилися, як ми його втулимо сюди. Хоч стає? А! Влаза. Влаза. Влаза, влаза. Ага, а витягнути тепер не витягну. Ладно, будемо витягувати. Пішов. Ну, у нас проблемка, одна за однією. Ай! Ух ти. Упс. Почали складати, і у нас. Бляха, тут хоч немає тріщин. Порвало, ось покажи. Одірвало ухо. Поїхали, поварили. Коротше, проблема за проблемою. Друга проблема. Тут стоїть пластикові ці болти. Ну ми, точніше я, перетягнув і пластик виліз. Бачите, перетягнув. Крутив, крутив, поки перетягнув. Поставили желізні. Сам думав, чого вже желізні сюди не ставляться, а тепер мені дійшло. Желізо поржавіє і порве тоді. Ну поки на цей год хвата, там, мабуть, купимо нові поставимо такі. З обох сторон поставили желізні, бо і ту перетягнув, і цю перетягнув. Так, тепер, хлопці, це у нас низ. З цієї сторони почнемо. Не лягає діафрагма, сюди не влазить. Що робимо? Так. Так, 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 це вилазить. Це сюди. Беремо отверткою. Тільки акуратно запихаємо в кришку. Дивіться, можна руками запхнути. Да, вона товща, буде зажимати. Шпильки оці всі цим солідолом помазав, щоб алюміній, бо окисляється. Лучше так. Або ці шпильок начать. Там лучше запихати. Запхований. Це буде ужиматися.
Ага.
Так, тепер запхати. Саме цікаво. Хлопці були праві, що воно. Ах ти. Чуть носа не дав. Видно, що в кришку зразу запихає.
Угу.
О! Сюди. Та вроді сюди. Низ ми до кінця покажи, що не зажали.
Да, низ ми до кінця не, наж... не зажало.
Так, так, поступово з обох сторон. Все одно на зиму прийдеться розбирати, міняти. Поржавіють.
Ха.
А? Клапана, щоб все чітко, красиво було.
Виключать?
Виключи. Все, поступово ми скрутили ту і ту сторону. Можеш показати, більші кольця поставили, щось повидавлювало. Тепер, я думаю, текти не буде. Все должно було щільно лягти. Так, тут заварили, сварка вроді держить. Зразу цю сторону затягли. Цю ми ж до кінця не затягували, повторююсь. В кінці затягли. Так. Ну та що, наливаємо воду та будемо пробувати. Якщо все нормально, то все. Чи кажу воду, масло і їдемо пробувати. Все працює бомба, да? Сойка, яка покажи. Соя бомба.